Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Ой, ну коли, коли він зробить їй пропозицію, ну. Цілуй, цілуй, цілуй її.
Добрий день, як це маєте? Я вибачаю, це пограбування.
Я, я прошу вас, не стріляйте, не стріляйте, не стріляйте, бо мені ще треба серіал додивитися.
Та я... Та не буду я вас стріляти, не переживайте. Просто кладіть гроші ось сюди.
А, зрозуміла, ага, зараз. М?
Так, так, всі кидайте туди.
О, Боже, що ви робите? О, це як в моєму улюбленому серіалі «Коханець у банку».
Так, це я залишив тут свої відбитки.
Угу. Що?
Так надо. Так, а де камери у вас? Вітаю вас! Це я, грабіжник. Мене звати Сергій Петров. Я грабую цей банк, так, а живу я на вулиці Приречній, тридцять сім.
А, а, а навіщо ви це робите? Ні, просто, просто у нас камери не працюють. Це муляж. Ну, іноді вірять, а іноді...
А, зрозумів. Ну, тоді почекаємо.
Чого почекаємо?
Ну, коли поліція приїде, ви ж натиснули тривожну кнопку.
А, розумієте, вона в нас не працює. Ну,
Так, тоді дзвоніть самі в поліцію. Кажіть, що вас грабують.
я б подзвонила, але, чуєте, у нас телефон не працює, тому що відключили за неоплату.
Слухайте, що ви тут взагалі робите?
Нічого, от серіали дивлюся там.
Добре, все доведеться робити самому. Алло, поліція, вітаю вас! Це дзвонить вам грабіжник, я зараз грабую банк, так. Приїжджайте швидше. Та ніхто не жартує. Просто швидше. Ну, якщо не вірите, е, послухайте, скажіть їм, що я грабую банк.
Угу. Алло, це банк. І нас грабують, так.
Так, так.
Приїжджайте, ми чекаємо.
Що сказали?
Сказали, що не жартуйте, і поклали трубочку.
Блін! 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 Да що ж таке, а?
А, а, а для чого вам все це?
Я хочу в тюрму сісти. Отак. Розумієте, до мене теща приїжджає. Так, а, на П М Ж. Ну, краще в тюрмі, ніж вдома.
О!
Угу.
Ой, як в моєму улюбленому серіалі.
Який серіал? Що ви цей серіал, серіал? Що там за серіал?
Драма.
Брама. Ай, може вам вікна побити, а?
М-м-
О! Зятьок, я тебе шукаю, а ти ось де.
Мама! Ви ж казали, що ви приїдете завтра.
Сюрприз!
А, а як ви мене знайшли?
А твоя жінка, моя доня, поставила в телефон таку програмку, і тепер я знаю, де ти і з ким. Що він тут робив?
Він грабував банк.
Боже мій, з нього такий грабіжник, як з мене балерина. Ну, з мене, правда, краща. Ой. А що, зятьок, екстриму захотілось, да? Ну, буде йому екстрим, поїде на дачу, потім консервація. Потім буде робити ремонт, вікна вставлять. Потім буде перероблювати ремонт і вікна вставлять. А потім будеш перероблювати ремонт, тому що ти зробиш його погано.
О,
Так що, зятьок, екстриму в тебе буде отако. Встав і пішов.
бачите, хотів у тюрму, а попав на каторгу.
Ні, це, це у вас не драма, це у вас трагедія.
Так. Ну, бувайте. До речі, у вас гарні цицьки.
Ой, дякую.
Господи. Почекайте, бачите, я зі зброєю.
Ну, що там він її? Ой, рисунок.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Ви впевнені, що хочете закрити рахунок у нашому банку?
Так, я впевнений, я вже десятий раз вам повторюю, я хочу закрити рахунок.
Я просто хочу переконатися, що ви впевнені. А, можливо, ви передумаєте, тому що в нашому банку дуже комфортні умови.
Я знаю всі ваші чудові умови. Я тільки того місяця кредит віддав. Я закриваю рахунок.
Зрозуміло. Отже, ви впевнені, що ви хочете розірвати.
Я впевнений, я хочу.
Чого ви кричите? Я просто запитую. Тоді вам треба підписати тут і ось тут.
Ну, можете, ручку дасте, чи мені кров'ю підписувати?
Слухайте, якщо у вас немає ручки, можливо, ви все ж таки не впевнені. Зараз. Тримайте.
Будь ласка. Будь ласка. Ось. Тепер я не клієнт вашого банку.
Зачекайте. Дивіться, тепер потрібно е, знищити вашу карточку. Такі умови.
Ха.
Це можу зробити я.
Будь ласка. А я з задоволенням буду спостерігати, як розриваються всі наші стосунки.
Так.
Зараз, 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 почекайте.
Давайте мені, може, у вас руки слабкі. Чи може, не, не знаю, давайте я. Це ж дуже просто. Ха? Ха? Що таке, може? Та то ножиці у вас тупі.
Слухайте, можливо, це знак згори, що вам не потрібно розривати з нами стосунки.
Знаєте, я зроблю все, що завгодно, але з вашим банком більше ні. Ні. От, бляха-муха.
М- може, це знак
Кума позову.
Що ця зараза зроблена?
з пластику, але якщо не виходить, можете не ламати.
Ні, це вже діло принципу. Зараз я.
А можливо, це знак? М?
Це кум. О! Ха! Добре, що мій кум підривник. Ха!
Слухайте, а може не треба? А?
Ага. Треба. Треба. Все, куме. Давай. О! Кум! Куме!
Ну що, гаплик картці?
Ха! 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 Ціла!
Послухайте, може ви все ж таки залишитесь клієнтом нашого банку, а?
Бачу, що іншого виходу в мене нема.
Бачите.
Слухайте, а оформіть мені теж таку картку. А що? Корисна річ, я буду і пиво відкривати, і в гаражі ковбасу нарізати. <laughs>
Зараз тільки знайду папери. Так, о, підписуйте. А, а, а для чого ви прийшли?
О, не, не, не хвилюйтесь, я не, не за тим прийшов.
А,
А, я хочу взяти кредит.
а, кредит? А на що?
А обов'язково знати на що?
Ну, в принципі, якщо сума невелика, то можна не вказувати на що. А, а, а яка сума вас цікавить?
Ну, скільки коштує пістолет?
А навіщо вам?
Ми просто з хлопцями хочемо одне діло провернути, а там без пістолета ніяк.
А, ну, я не знаю, а, але можна дізнатися. Олежа! Олежа, ходь сюди на хвилиночку.
О! Прийом, прийом!
Та ні, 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 заспокійся. Він не для цього прийшов.
Ні.
Ні. Ти що, взагалі його не бачив, коли він заходив?
Ну, я там перекимарив. То, а, а чого звали?
Скажіть, будь ласка, а скільки коштує пістолет?
Справжній?
Так.
Ну, тисяч десять.
Десять тисяч ми можемо вам видати.
Так. Слухайте, а може я ваш пістолет візьму в оренду на дві години?
Не варіант. У мене іграшковий. Диви, гля.
А де твій бойовий? Тобі ж видавали.
Ну, видавали, я його протіряв. Це добре, що в мене син, а не дочка, а так би лялькою стріляв. Диви, гля, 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 гля.
Ти ідіот.
Чого? Он Валерка з сусіднього банку, він вообще з огірком в кобурі ходить і отлично служиться.
А в якому це банку?
А воно через дорогу. Лахабанк. Тільки ти в нього зараз нічого не узнаєш, зараз у нього тиха година.
Добре, це дуже корисна інформація. Дякую вам.
А, а як же кредит?
А, він мені вже, мабуть, не знадобиться. Можна взяти ваші ножиці?
Можна.
Мені треба вуси підстригти.
А? О,
Помогли людині.
а, от ти дурний, Олеже.
Чого? Бо пістолет протіряв.
Бо твоєму Вітьку зараз вусики підріжуть. Де вас таких набирають?
Де, де? По об'явленню.